Декілька речей, які дуже сильно покращили моє ставлення та сприйняття рутинних справ. Останнім часом почала помічати, що приготування їжі, прибирання, спорт і багато чого іншого, що пов'язано із домашніми справами, перестали сприйматися мною як щось звичайне, повсякденне, рутинне та набридливе. Я просто змінила до цього стратегію, підхід та ставлення, почавши сприймати це як відпочинок, щось цікаве та корисне, роблячи звичайні справи із задоволенням. І дуже важливу роль в цьому відіграло освітлення. Сподіваюсь, що я не одна така, яка ходить по вулиці, спостерігає за вікнами в будинках, оцінюючи вікна за 10-бальною шкалою вайбу. І от 10 балів отримує те вікно, в якому гарне тепле освітлення. Мене дуже приваблюють різні лампи, свічки, гірлянди, тому для того, щоб почати щось робити, я створюю цей самий chill vibe. А друга річ — це музика. Не можу сказати, що я люблю її слухати, але зараз на постійній основі почала для атмосфери вмикати джаз, і мені подобається. У мене почав навіть формуватися плейліст, тому створення атмосфери повністю впливає на наше сприйняття та ставлення до буденності.